Служба безпеки України та слідчі Національної поліції викрили на корупційній схемі приватного підприємця з Черкас, який представлявся військовим сил спеціальних операцій Збройних сил України та пропонував ухилення від мобілізації.
Служба безпеки України ліквідувала ще одну схему ухилення від мобілізації, яку організував приватний підприємець Черкас. Фігурант обіцяв військовозобов'язаним в обмін на хабарі вирішити питання щодо уникнення призову на підставі підроблених документів про незадовільний стан здоров'я. Вартість таких послуг він оцінював у п'ять тисяч американських доларів з клієнта.
За даними справи, тридцятивосьмирічний рецидивіст особисто підшуковував військовозобов'язаних чоловіків, зацікавлених в ухиленні від мобілізації. Приватний підприємець прикидався військовим та пропонував ухилянтам вирішити питання щодо уникнення мобілізації через власні зв'язки. Для цього він забезпечував потенційним призовникам госпіталізацію в одній із місцевих лікарень, де їм надавали фіктивні медвисновки про наявність тяжких захворювань. Потім на підставі фіктивних лікарських документів чоловіків списували з військового обліку.
Правоохоронці затримали зловмисника поблизу лікарні під час одержання частини обумовленої суми хабаря. Наразі на підставі зібраних доказів за матеріалами Служби безпеки України йому повідомлено про підозру за частиною два статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України. Нині тривають слідчі дії для встановлення всіх учасників оборудки та притягнення їх до відповідальності.
Заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області спільно з Нацполіцією за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.